Will they turn into a nightmare here at Wembley? Big right hand from Usyk. Oh! And he's gone! Lays out Daniel Dubois! He's never going to make it! Alexander Usyk can be crowned right here, right now. He is undisputed.
І так, сьогодні у нас почався день. Усік красавчик. Я вам казав, учора треба тільки вірити на нашого героя, і він переможе. Все, красавчики, що ви повірили в нього. І вообще, для чого я це відео записую? А для того, щоб одну штучку розповісти, яку мало хто знає. Давайте починаємо. Я багато історій чув, коли людина бере і осуджує когось. Так, інколи я можу осуджувати когось, але я дуже рідко це роблю. Дуже рідко. От я можу перерахувати це на пальцях одної руки. І чому це так сталося, я не знаю. Я не знаю, чому от я не хочу осуджувати людей. Ну, просто тому, що якось мені це неприємно осуджувати другу людину. Тому що у мене свої діла є, мені якось не до того. <laughs> І взагалі, якось осознання до цього має прийшло, що не потрібно осуджувати якусь людину заради того, щоб, блін, показати це красавчиком. Тому що це не буде так. Ну, другі люди будуть бачити, що ти не красавчик. Ти просто осуджуєш людину для того, щоб підняти свою самооцінку. І це дуже погано. Це дуже погано, тому що ця самооцінка буде як, ну, м'яка, як гівно. А на тому не може стояти. Ти просто потонеш у тому, як у болоті. І взагалі, я хочу сказати те, що, друзі, ніколи не беріть, не осуджуйте когось. Вам має бути чим зайнятися, щоб не осуджувати когось. Тому що якщо ви хочете осудити когось, тоді вам нічого тут робити. Ви просто живете і виживаєте. Тому що у вас, скоріше за все, немає ні цілей, ні любові, ні щастя, ні добра, ні благополуччя, нічого у вас нема, скоріше за все, і через це ви осуджуєте когось. Коротше, уявімо таку ситуацію, що в нас є дві особи. Одна особа, дійсно там людина, яка до чогось то хоче дійти, а друга людина це та, яка нічого не робить, просто бухає, там щось робить і курить, до прикладу. Які в них будуть обоїх перспективи? Одна людина буде пробувати щось, ну, щось реально буде пробувати для того, щоб дійти до чогось, тому що в неї є мрія, і вона рано чи пізно вийде із крабового відра. А друга особа, вона той же самий краб у тому ж крабовому відрі. Вона все погано робить, до чого не стремиться, не хоче вийти з відра, простіше кажучи. І що вона буде робити? Вона буде клещами питатися зацепити ось цю особу один, щоб вона нікуди не вийшла. А ці клешні, ну, я вірю, що це буде якісь там слова, якісь е, образи, щось таке. Ну і от е, таким чином людина питається пригнітити особу один для того, щоб вона нічого не зробила і нічого не досягла, тому що, ну, їй неприємно особі два від цього, що особа один хоче щось вийти, хоче поміняти своє життя, тому що, якщо звернутися до емоційного інтелекту, це принижує її. От буквально кажучи, принижує особу два. Просто бере і якось зачіпає її его. Да, от у кожної людини є его, це з цим треба смиритися, з цим треба вже вжитися. Кожна людина нарцис, кожна людина егоїст, ну і це нормально. І таким чином особа два питається щось робити. Ну, коли особі один насрати повністю, вона виходить із гівна, а от особа два залишається в гівні, і вона себе опять же пригнічує всім всім, добиває. Ну, це у кращому випадку, коли людина реально добиває себе і питається щось з собою зробити. Коли людина розуміє, що я винуватий у цій ситуації, а не от особа один, яка свалила з відра, яка досягла успіху, а отут, а вон такий гавнюк, а вон такий о, сесе то-то, поганий, коротше кажучи. А я самий красавчик, я самий кращий. Ну, дев'яносто відсотків таких якраз, що я самий красавчик, я самий такий, я самий лучший. І нічого з цим не роблять. Ну і от через це ми залишаємося всі в говні. Ну, пойміть ви це, друзі, що думаючи, що ти красавчик, що ти ніхрена не винуватий, то ну, шлях в один кінець, шлях до гроба в говні. І навіть якщо от особа один дізнається, що її будуть там осуджують, то все, ну, рано чи пізно це доходить до людей, то реально вона, ну, раз може обідитися, і що буде погано для особи два, та бо вона буде ж знайома з особою один, і, ну, захоче звернутися до неї, якщо захоче поміняти себе, то, відповідно, особа один, ну, якщо обідеться, вона просто зашла її нахрен. Все, і тоді в цієї обіда буде, і в цієї обіда, ну, це не вихід, це тупік просто вийде. А якщо вона добре поступить, типа, їй буде насрати. Ну, типа, блін, хочеш помінятися, красавчик, давай іди сюди. І от всякий випадок, другий випадок якраз що найкращий, тому що особі два буде і де прикритися, буде де, ну, буде що зайнятися, буде реально як піднятися. Но це теж часу треба буде. Коротше, мою логіку дуже важко зрозуміти. Ну, друзі, попробуйте зрозуміти. Будь ласка, попробуйте зрозуміти. Все, я вам спробував все, все пояснити так дуже наглядно, на руках, на пальцях. Ну, щоб ви зрозуміли мене, що, ну, раз, не треба осуджувати людину, тому що все рано чи пізно до неї дійде, а ніхто не знає, що буде думати там людина про вас і що вона буде робити для вас або проти вас. А також ніколи не треба думати, що я самий офігенний, що я самий красавчик, що я самий лучший. Ні, реально треба думати. Ну і не треба не брати на себе відповідальність. Завжди ви думаєте, я красавчик і я беру на себе відповідальність. Все. Я красавчик в будь-якому випадку, навіть якщо ви просралися вже хоч сто раз, но ви не забувайте, що ви відповідальні за все. Ви не забувайте за те, що ви берете на себе відповідальність. Повторяємо. Я красавчик, чи я красавиця, і я беру на себе відповідальність. Все.